Всім привіт! Сьогодні отримав пакунок із дешевим, компактним та безщітковим шуруповертом eltos з двома акумуляторами і всього за тисячу чотириста гривень. Шуруповерт поставляється в картонній коробці без будь-якого пластикового кейсу. Отож, давайте швиденько оглянемо та протестуємо інструмент. Але спершу прочитаємо характеристики та розпакуємо. Характеристики шуруповерта: безщітковий двигун. Має швидкозатискний патрон, діаметр патрона десять міліметрів, напруга шістнадцять вольт, ємність акумулятора дві ампер-години, крутний момент сорок два ньютон-метрів, оберти від чотирьохсот п'ятдесяти до півтора тисячі за хвилину. Є підсвітка та важить всього один кілограм. Настав час розпакувати інструмент, і давайте це зробимо разом з вами. Відкриваємо пакунок. І нас зустрічає інструкція з експлуатації. Інструкція українською мовою. І погляньте, який серйозний підхід. Виробник подбав про схему всіх нутрощів інструмента. Я сподіваюся, вони нам не знадобляться, тому відкладаємо її у бік. Далі у нас ось такий пакетик з допоміжними інструментами. Звісно, метал, мабуть, пластилин, але все ж він є у комплекті. Далі у нас два акумулятори. В кожному акумуляторі по чотири банки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. До речі, ось це прогумоване. Ну, досить непогано. І також зарядний пристрій. Зарядний пристрій на два ампери. Досить простенький, дешевенький зарядний пристрій, але виконує свою функцію. І найцікавіше – це інструмент. Перші враження, ну, я вам скажу, виглядає як топовий інструмент. Погляньте на збірку. Немає ніяких пластикових напливів, все дуже чітко. Ні щілин, нічого. Ось це також прогумоване все. Виглядає просто чудово. Давайте понатискаємо кнопочки. Натискається дуже чітко та впевнено. Так, давайте оглянемо патрон. Швидкозатискний, і він працює. І перевіримо на люфт. Я вам скажу, люфта взагалі нуль. А це велика рідкість навіть для дорогущого інструмента. Я навіть здивований. Давайте встановимо одного акумулятора і послухаємо, як він працює. Перша швидкість.
Друга швидкість. Ну що ж, мені подобається, але є якась затримка. Трішки незвично проти щіткового інструменту. Натискаєш на курок і трішки він думає. Але я думаю, це діло звички. Ну що ж, зараз підготую певний матеріал і спробуємо ним попрацювати. Поки заряджається акумулятор, покажу, що було в цьому пакетику. Ось такий подовжувач для важкодоступних місць. Наскільки його вистачить, я не уявляю. Головки для гайок. Ось в такій кількості. Вони досить легенькі. Таке враження, що вони зроблені з алюмінію. Є типу свердла, зараз я покажу, і ви будете сміятися з них. Типу є по дереву та по металу. Ось такі бітки, півжмені. І, в принципі, на цьому все. І погляньте на сверло. Не знаю, чи ви на камеру побачите, але таке враження, що я його зараз зможу запросто зламати. Але я цього робити не буду, а то ще поранюся. Воно абсолютно тупе. І таке враження, що воно з якогось алюмінію зроблено. Я навіть не буду його тестувати, тому що воно абсолютно нічого не буде сверлити, навіть дерево. Так що з комплекту тільки біти, і то їх надовго не вистачить. Настав час тестувати інструмент. Акумулятор повністю заряджений, дошка сосна, саморіз п'ятдесят п'ятий. Ну, такі саморізи для такого шуруповерта взагалі ні про що. Закручує дуже легко. Давайте змінимо біту та візьмемо ось такий шуруп, товщина п'ять міліметрів і довжина п'ятдесят міліметрів. Вже важче, але він справляється. Це на другій швидкості. І давайте ще один контрольний. Справляється. Такий самий шуруп, але довжина в нього дев'яносто міліметрів. Зупинився. Вмикаємо першу швидкість та докручуємо. На першій швидкості впорався. Беремо ось такий гвинт, довжина сто міліметрів.
Давайте спробуємо на другій швидкості його закрутити. Зупинився. Вмикаємо другу швидкість та вперед. Без проблем. Давайте ще одного. Взагалі без проблем. Так, далі давайте спробуємо зробити отвір. Сверло двадцять міліметрів. Друга швидкість. І що мені подобається в цьому шуруповерті, це ось це рухоме кільце. Тобто можна притримувати для точних отворів. Притримуєш рукою. Ну, зручно, одним словом. Взагалі без проблем. Я вже дійшов майже до столика. Далі сверлити не буду, тому що пошкоджу свій столик. Так, на чому ще протестувати? Ну, давайте ще зробимо в металі отвір. Товщина свердла вісім міліметрів. Дуже швидко. Ну що ж, минуло вже два дні, і шуруповерт вже трішки попрацював на будівництві. І одного акумулятора вистачило, щоб змонтувати двадцять п'ять квадратних метрів гіпсокартонної стелі. Він виявився дуже економним і взагалі не нагрівається. Потужності для більшості робіт вистачає. Як на мене, це просто топовий варіант за свої кошти. За два дні користування можу відмітити тільки два недоліки. Перший – це слабка підсвітка. Та ось ця кнопка реверсу завелика і трішки натирає великий палець. А все інше то є тільки позитивні емоції від користування. Однозначно такий шуруповерт вартує своїх грошей. На сьогодні це все. Бажаю всього найкращого. Бувайте здорові!